Ось я стою поруч з колесом огляду. Хочу звернути вашу увагу на жабку. Жабка, так і читається жабка. Польські маркетологи чомусь люблять називати магазини іменами тварин. Дві самі відомі тварини в Польщі — це жабка. Жабка, тобто це лягушка, яка тут намальована. От вона, то есть жабка. А друга називається бідронка. Бідронка — це божа коровка. Є великі мережі по всіх містах, є великі мережі бідронок і жабок. Бідронки, я рекомендую вам бідронки, вони дешевші, а жабки трошки дорожчі. Жабки по розміру менші, бідронки по розміру більше. Бідронка — це як наш е, дискаунтер А Т Б. Є в кожному районі, є переважно найбільш поширені товари, і вони доволі дешеві. У Гданську навіть багато туристів. Хоча зараз весна, ще холодна, але вони вже приїжджають і часом їх є занадто багато.